Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлет. Щось вкрало мій будинок, і я тепер у його світі. Я вже тут так довго. Я знаю, що дитина намагалася користуватися моїм ноутбуком, але вона могла лише натискати клавіші. Одного ранку я спустився вниз і побачив листа на сходах. Записка від нього. Під сходами було написано. Я заціпенів. Мені здається, воно шкодує мене. Думаю, в нього не було вибору, і точно не воно всім керує. Той у чоботах керує. Дивно, але я все ще можу під'єднатись до Wi-Fi мого будинку з цього боку. Потрібно лише залишатися в або біля кладовки. Мені потрібна допомога. Як повернутися або хоча б як спілкуватися з дитиною. Тому я розповім, що сталося до цього моменту. Я щойно переїхав у будинок. Сходи були зачищені до голого дерева, і кілька щаблів посередині мали маленькі щілини внизу, крізь які ледве-ледве можна було побачити вбудовану шафу під ними. Спершу я не надав цьому значення, будинок старий, а в шафі і так занадто темно, щоб щось розгледіти. Але останнім часом, коли я підіймався сходами, на мить, коли очі вирівнювались із тією щілиною, мене охоплювало наймоторошніше відчуття, наче ти дивишся у дверне вічко і очікуєш побачити щось, що дивиться назад, або тінь, що проходить повз. Я повторював собі, що це нормальне відчуття, наче дитячий інстинкт бігти вгору після вимкнення світла, щоб монстри не схопили. Тільки в реальному світі монстрів не існує. Принаймні, я колись так вважав.
Я мав зрозуміти, що щось не так щодо переїзду. Коли я вперше прийшов оглянути будинок, на вулиці не було жодної людини, лише кілька штор смикнулися, і все. Уся вулиця ніби без життя. У день переїзду мій сусід стояв у своєму садку і поливав квіти. Я привітався. Він дивився прямо перед собою, ніби мене не існує, і продовжував поливати землю, навіть не здригнувся. Я подумав, що він просто некомунікабельний, але так було з усіма наступні тижні. Діти на велосипедах, родина через дорогу, що вивантажувала покупки. Ніхто не реагував на мене взагалі, навіть не глянув. Я би подумав, що це якийсь дивний розіграш, але неможливо змусити дітей таке інсценувати. Останньою краплею став листоноша. Я чіпляв штори і побачив, як він іде вулицею. Я усвідомив, що з моменту переїзду не отримав жодного листа, навіть реклами. Так, це 2025 рік, але ж зовсім нічого. Та коли я придивився, побачив щось дивніше. Він весело вітався з дітьми і сусідами, промовляючи найбільш клішовані фрази, які тільки можна уявити. Є там рахунки, можете їх залишити собі. Не хвилюйтесь, пес не кусається. Дуже. Це було як перегляд дешевого театру, пародії на передмістя 1950-х. Люди навіть не здавалися справжніми. Але найбільше мене налякало те, що він робив. Біля кожного будинку він підходив до дверей, кілька секунд стояв перед поштовою щілиною, а потім повертався на тротуар і йшов далі, ніколи нічого не опускаючи в неї. Наче він бачив листонож лише здалеку, але не розумів, що вони мають робити. Я вирішив не скаржитися, бо, схоже, ніхто цього і так не робив. Після цього я перестав намагатися хоч якось із кимось заговорити. Життя увійшло в дивний ритм, але всередині будинку ставало все гірше. Те моторошне відчуття, коли я проходив повз щілину в сходах, ставало сильнішим. По дому я постійно відчував, ніби хтось повторює мої рухи. Коли я виходив із кухні, мені здавалося, що позаду гупають каструлі. Після душу я чув, як за моєю спиною рухається шторка, хоча я вже був у коридорі.
Я почав думати, що божеволію. А потім почалися кошмари. Щоразу, коли я засинав, я прокидався різко, як при падінні уві сні, але вже в іншій версії своєї спальні. Планування те саме, але кімната виглядала на десятиліття старішою, покинутою. Я не міг рухатись, чути чи відчувати, наче я камера на подушці. Стіни вкриті пліснявою, шпалери відстають, біля ліжка тумбочка з переповненою попільничкою, а я не палю. Ці сни здавалися нескінченними. Світло в кімнаті поступово збільшувалося, наче наставав світанок. Я спершу не міг рухати нічим, навіть кліпати, але кожен наступний сон давав мені трохи більше контролю. Я міг повести очима, потім трохи повернути голову. Достатньо, щоб роздивитися більше. Брудний килим із плямами, старе крісло, завішене одягом, біла футболка, брудні джинси і чоботи, взуті в землю. Останній сон був найгіршим. Вперше я зміг повернути голову до вікна навпроти ліжка. Вікно було забите дошками, товстими, криво прибитими, між щілинами рух. Силует, що повільно пересувався з боку в бік, ніби заглядав усередину. Він мав бути величезним, щоб дістати до вікна другого поверху. Я зосередив усю силу на тому, щоб поворухнути рукою. Зір затрусився, силует завмер. Потім велетенська рука піднялась і торкнулася вікна. Один палець підвівся і почав стукати. Повільно, нігтем. Я прокинувся миттєво. Кошмари почастішали. Спершу раз на 2 тижні, потім щотижня, потім через ніч. У тих снах на стінах з'являлися слова, видряпані ламаною англійською. Живи, дім, їжа, на ТВ, Хтось намагався спілкуватись. Я подумав, що зламаю цикл, якщо зміню спальню. Я переїхав у маленьку кімнату, завалену коробками. Тієї ночі я не бачив снів і подумав, що це нарешті закінчилося, поки не встав із-за столу і не почув тихий звук друкування позаду себе, задовго після того, як я припинив друкувати. Тієї ночі сон повернувся, але тепер я бачив іншу кімнату, дитячу. Стіни вкриті малюнками, долоньки, чоловічки, будинки, моя вулиця. Усі будинки перекреслені, крім мого. Я прокинувся на світанку, вибіг на вулицю в одному спідньому і побачив, малюнок точнісінько збігається. Будинки, вулиця, все. І знову жодна людина не дивиться на мене. Коли я повернувся додому, тремтячи, я глянув на щілину в сходах і побачив там око. Я застиг, воно кліпнуло, потім зникло. Я розчинив дверцята під сходової шафи. Нікого. Але стіни всередині були вкриті дивними символами, не схожими ні на пентаграми, ні на графіті, радше як грубі ієрогліфи. На цьому все. Я вирішив піти, навіть якщо не мав куди. Але щойно я переступив поріг, усі на вулиці завмерли і почали дивитися на мене. Автівки зупинилися. Мій сусід стояв нерухомо, шланг поливав його ноги, а він дивився на мене. Я відступив назад, і всі знову почали рухатися. Я не міг піти, не міг спати. Кожна дія повторювалася. Чоботи за крок позаду, гуркіт посуду. Однієї ночі мені нічого не снилося, але мене розбудив глухий стукіт у дверях. Я визирнув у вікно і побачив, як мій сусід барабанить кулаком у двері. Я побіг донизу, але збоку постукали в інше вікно. Листоноша. На лиці порожнеча. Він бив у скло в тому самому ритмі, що й сусід у двері. Одне за одним почали стукати всі вікна. Ідеально, синхронно, сильніше і сильніше, стільки, що аж двері почали тріскатися.
Я кинувся нагору і завмер. У щілині було те саме око. Воно сунуло записку. На ній було одне слово – «Слідуй». Воно махнуло вбік, до шафи. Я кинувся всередину і зачинив двері. Тиша. Коли промінь ранку пробився крізь щілину, я відчинив двері і опинився в іншому будинку. У моєму, але згнилому, покинутому, розваленому. Вікна забиті зсередини меблями. Перед входом старий холодильник. Все в плісняві, гниті й руїнах. За вікнами щось рухалось. Я побіг нагору, у дитячу. Стіни були повністю вкриті малюнками. Карта району, кожна будівля, написи тремтячим дитячим почерком. Тут їжа, не ходи, мертвий, він дивиться. Велетенські мальовані чоловічки з чорними очима стояли позначками в певних місцях. У парку, у лісі, за будинком. За щілинами у вікнах руїни району. Будинки зруйновані, провалля в дорозі, дерева згоріли, сіра пустка, доки видно. І тоді я почув стукіт з ванної на горі, яка тепер була забарикадована. Хтось штрикав і бив у двері. І я відступав сходами і знову побачив щілину. Я кинувся назад у шафу і зачинився. Через щілину я бачив свій реальний дім. Цілий, чистий, нормальний. Чув тихий звук. Хтось був у моєму домі. Біля мене був стос паперу. На ньому той, хто спілкувався зі мною, писав мені. Я писав сторінку за сторінкою. Допоможіть, я застряг. Хто ти? Де я? Брудний чобіт розчавив папір, а брудна рука підняла його і пішла нагору. Я знайшов ємності з, мабуть, дощовою водою. Їжі немає. Я продовжую передавати записки. Думаю, дитина ловить деякі з них.
Я виходжу, щоб знайти їжу і, можливо, генератор, аби зарядити ноутбук. На карті позначені безпечні зони та маршрути, якими можна оминути ту велику істоту. Поки що, чи хтось знає, що мені робити? Wi-Fi ловить недовго. Я повернусь, щойно зможу.